Я боєць добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Деяк Сергій під псевдом Цюпа. Один із учасників подій одинадцятого липня, які відбулися в Мукачеві, якого, якого нас обвиняють в тероризмі. Але на самом деле це ніякого тероризму не було, ми хотіли з контрабандою боротися. Коли ми от здавалися, нам обіцяли, що нас будуть нормально утримувати, що нас відпустять. Але, на жаль, нас закрили в Києві в СІЗО, передачі два місяці ніякі не передавали. шостого листопада в двадцять один тридцять сходив мій срок ув'язнення. Але прокуратура мене обвинувач-, почала обвинувачувати, що я втік із СІЗО. Так, восьмого листопада я, мої, я перезвонивши своїм батькам, вони мені повідомили, що приход, вони, прийшла, прийшли Ес Бе У, працівники Ес Бе У, і агресивно повод-, агресивно вони поводилися, сказали, що я втік, що я переховуюся. Але я хочу доказати, що це неправда. дев'ятого листопада о чотирнадцять тридцять в мене відбудеться суд, на який я буду, і докажу, що я хочу боротися за, за Україну, за корупцію, щоб ми були, я патріот, я хочу, щоб наша нарешті держава почала процвітати, щоб, ну, було все в нас чудово. Я патріот, слава Україні!